Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В Аврорі цікаві новинки. Також покажу ціни на павербанки, тож не пропустіть. Підсака рибальська телескопічна трикутної форми. Минулого разу їх просто, напевно, за 2 дні розібрали. Я хотіла собі придбати. Граблі пластикові, ручка металева. Ціна 84 гривні. Новинка органайзер для рибальських аксесуарів. Ціна 119 гривень. Такий цікавий органайзер, він має з однієї сторони відділи, так щільно закривається, і з іншої. Також має ручку для легкого транспортування. Ще одна рибальська новинка. Ціна 55 гривень. Це є годівниця рибальська сіро-оранжевого кольору. Садок металевий для риболовлі. Досить місткий. Ціна 199 гривень. Цікава новинка для жінок. Це є комплект одягу жіночого, топ та шорти. Ціна 249 гривень. На мій погляд, топ і шорти відрізняються по структурі тканини. Топ більш щільніший, а шортики так просвічуються, якщо стати навпроти сонця. Надіюсь, вам видно на камері. Також є імітація бокових кишень, це не кишеньки, а лише шовчик і пояс на резинці. Так, підсвічу, щоб вам було краще видно.
Забезпечте свою спальню комфортом і здоров'ям з нашим інтернет-магазином. Настав час насолодитися спокоєм сну та свіжістю повітря. У нашому асортименті ви знайдете широкий вибір нічників та зволожувачів повітря, які допоможуть підтримувати оптимальний рівень вологості, забезпечуючи здорове середовище для відпочинку. Замовляйте зручно та швидко онлайн і насолоджуйтеся якістю наших товарів кожної ночі. Посилання на сайт ви знайдете в коментарях під відео.
69 гривень коштує один келих із кольорового скла.
Такі склянки для напоїв кольорові, рельєфні, коштують 55 гривень за одну штуку. Склянка для напоїв із кришкою та трубочкою, ціна 99 гривень. Скляні ємності для напоїв по 59 гривень. Такий варіант дитячий з пластику 74. Ласощі для собаки 49 гривень за 55 грамів. Кришки для консервації 64 гривні. У нас залишились лише такого варіанту. Були ще акційні по 77, але вже ні кришок нема, ні акції. Ось такі чашечки, дуже вони мені до вподоби. Скло, але воно таке переливається різними кольорами. Цікава ручка. Ціна 69 гривень. Чашки скляні з кольорового скла. Є у двох варіантах, ціна 59 гривень. Об'єм не зазначений, але вони більші від стандартних. Годинники є різних кольорів, вони такі тендітні, скло досить тоненьке, ціна 84 гривні. Годинник пісочний. Цікава новинка приїхала, це є аромадифузор. 199 гривень коштує. Я відкрила, щоб подивитися, яка там баночка, вона класична, квадратна і приємний аромат. Такі варіанти 119 гривень акційні. Bubblegum дуже солоденький аромат. Так, я вже не пам'ятаю, які, але були такі, що пахли як освіжувач до автомобіля, то мені цей аромат не дуже сподобався. Дуже добре, що є тестери. Зараз є акція на усі товари для гри з піском в піску. Акційна ціна 27 гривень. Ось такий набір: відерце, лопатка та форми. 111 гривень набір. Також є лопатки, форми та відерце. Такий набір за 55 гривень. Тут додатково ще є сіточка на відерце. Такий набір автомобіль, по бокам є лопатка та грабельки, лієчка і дві формочки. Ціна 239 гривень. Такий пластик досить міцний. 27 гривень набір для гри з піском, 4 предмети. Ну, тут якість, звичайно, трошки слабша. 17 гривень набір граблі та лопатка. 23 гривні. Це така багатофункціональна лопатка. Тут можна просіювати пісочок.
Ціла валіза різноманітних пасочок. Шкода, закрита, не підглянути. Ціна 279 гривень. Ось ця ручка телескопічна. Ще один варіант. Вантажний автомобіль із формочками. Ціна 111 гривень. Тут немає лопатки, є граблі і є ситечко. Бачила лайфхак в інтернеті, як відмити слайм. Такий варіант 77 гривень коштує. То казали просто оцтом, він розчиняється. Треба буде спробувати. 69 гривень коштує повітряний пластилін, 20 кольорів. Губка-пуховка 9 гривень. Щіточка для умивання обличчя силіконова. Має на палець силіконовий тримач і є у різних кольорах. Ціна 24. Набір спонжів 4 штуки 29 гривень різних кольорів, 2 квадратні, 2 круглих. Туш для вій. Ціна 29 гривень для об'єму. 49 гривень туш для вій. Гель-фіксатор для брів 55 гривень. Ви зацінили мій новий манікюр? До речі, робила сама. Туш для вій 49 гривень. Ловіт подовжуюча. Туш для вій Ловіт чорна 29 гривень. Зверніть увагу, яка в неї тонесенька щіточка. До речі, напишіть, якщо ви купляли щось в Аврорі із косметики, чи вам сподобалось, чи ні. Рідкі тіні 19 гривень. Є декілька варіантів кольорів. Така туш для вій коштує 29 гривень. Також Ловіт. Набір пензликів для манікюру 5 штук 49 гривень. Виглядають гарно. Мали б трохи послужити. Такий варіант 59 гривень, тут аж 7 штук різного плану. 69 гривень набір пензликів для манікюру двохсторонній. І ще один, одна штука 29 гривень, також двохсторонній. 29 гривень коштує набір форм для нарощення нігтів. Гель для нарощення нігтів Ловіт. Ціна 149 гривень.
Набір пластирів 100 штук за 19 гривень. Дитячі пластири із малюнками 10 штук за 12 гривень. Палетка тіней яскравих кольорових 69 гривень. 39 гривень палітра тіней для повік. 69 гривень палітра тіней. Це новинка. Хайлайтер із пензликом. Ціна 49. Такі милі, приємні на дотик заколочки по 29 гривень одна штука. 29 гривень акційна ціна за набір заколок 4 штуки. Резинка Donuts 24 гривні, є різних кольорів. Виглядає прикольно. Є більш серйозніші резиночки. Угу. Так, і резинки можуть бути серйозні. Такий варіант 22 гривні. Такий м'ягенький 29. В кого був такий масажер для голови? Ціна 29 гривень. Гребінець для волосся 14 гривень. Щітка масажна продувна для волосся 55 гривень без ручки. Камера муляж для спостереження. Ціна 119 гривень. Такий варіант подорожче. Такий класичний варіант 44 гривні. 149 гривень коштує вентилятор настільний акумуляторний. Ось так він виглядає. Пластик досить гарний такий, міцний, має зарядний кабель і батарейку, яка заряджається. Ось такий асортимент кольорів може бути в нас у білому кольорі і виглядає досить гарно. Ще й ось такий вентилятор ручний акумуляторний, ціна 129 гривень. Тримач для телефона, ціна 88 гривень. Навушники 249 гривень. Ще таких не зустрічала. Такі наушники накладні 249. Павербанк 249 гривень. І 399 гривень павербанк. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок, гарного літнього сонячного дня. До зустрічі на каналі!